Привіт, я Atmosfernitsa, дуже рада бачити тебе на моєму каналі про книги, авторське мистецтво і атмосферне життя. І сьогодні в нас рубрика «Прочитане». Будемо говорити про надзвичайно легке, чомусь маловідоме слов'янське фентезі. Точніше, одну книжку в цьому жанрі. Я беру тебе із собою її дочитувати і потім затишно теревенити про її особливості. Ну що, погнали? Мені Рутенію вже залишилось зовсім трошечки дочитати, піду зараз візьму щось смачненьке і дочитаємо разом з вами, а потім вже поговоримо про саму книгу. Ну, і як вже повелося на цьому каналі, почнемо із загальної інформації. Автор Віталій Климчук, повна назва «Рутенія. Повернення відьми». Це видавництво «Теза» і, на секундочку, 2011 рік. Я про цю книжку до 21-го року не чула взагалі абсолютно нічого. При тому, що топи слов'янського фентезі, взагалі українського фентезі, я періодично переглядаю. Де я її купувала, адже це 2011 рік, можуть виникнути питання. Про це я розповідаю десь тут, лише посилання у своїх книжкових покупках. Куплена ця книга в книгарні є у фізичному магазині. І чесно, це було просто пальцем в небо, бо в інтернеті я бачила усього лише один відгук на неї і вирішила ризикнути прочитати. Чесно, я про це абсолютно не жалкую. Давайте розбиратися далі, чому. Але ще трошки, мабуть, скажу про видання перед цим. Обкладинка, в принципі, мені подобається. Можна було б, ймовірно, зробити краще, але враховуючи, що це 2011 рік, як для українського фентезі, я задоволена, частково воно атмосферу передає. Так, sorry, це тут записки в мене. Форзаци оформлені тематично, я вам показувала вже, чи покажу у цьому відео на дозйомці. Папір газетний, тонкий, він просвічується, але, в принципі, це не сильно зіпсувало враження від прочитання. На початку тут є карта. Книжка всередині поділена на кілька книг, вибачте за тавтологію. І ось ці розділи дуже короткі, вони відокремлені просто цифрами, а ось ці книги, яких взагалі тут три, вони доволі симпатично теж оформлені.
Загалом, я вважаю, це не найгірший варіант, який міг бути у цієї історії стосовно дизайну. Про якість виконання не знаю, чи варто щось говорити, тому що, повторюся, це 2011 рік, і так, дякувати Богу, що ця книжка взагалі вийшла. І так, про що ж сюжет цієї книги, обіцяю без спойлерів. В центрі історії в нас дуже могутня молода відьма, яка втрачає пам'ять. Разом із новими та старими друзями, з якими вона зустрінеться протягом всієї книжки, вона повертається знову до себе, намагається зрозуміти, хто вона і навіщо їй приєднуватись до великої боротьби, яка її взагалі роль в цьому всьому. Світ тут складає, ну точніше, країна тут складається з кількох князівств. Одним із князівств править дуже могутній чорний відьмак, який поклоняється Чорнобогу. Цей відьмак не просто хоче там захопити землі, когось підкорити, він зазіхає на перевернення взагалі всієї світобудови. Він починає налаштовувати народ проти відьмаків, він намагається звернути людей до іншого культу, не добрих сил, а до темних сил, аби люди поклонялися Чорнобогу. Він починає викрадати обереги і взагалі залазить в різні політичні інтриги, точніше, в принципі, сам їх створює. Як ви вже здогадалися, головній героїні відьмі Рутенії разом з її друзями треба зупинити цього чорного відьмака-володаря, аби не сталася велика-велика халепа. Одразу забігаючи наперед до плюсів, я неймовірно рада, що ця книжка не перетворилася на клішейоване фентезі, коли в центрі є дуже могутня, така вся собі особлива головна героїня, і все залежить лише від неї. Я не знаю, чи це автор робив спеціально, чи він потім про це забув і не дорозкрив головну героїню, але вона, типу, могутня, сильна і все має бути класно, але без друзів, без її оточення взагалі нічого б не відбувалося, і вона б не змогла нічого зробити. І саме ось це мені в історії подобається надзвичайно сильно, тому що, перш за все, це історія про віру в добро, про справжню дружбу, про вміння жертвувати собою, про чесність. І місцями, я десь загубила виписані цитати звідси, але кілька разів за цю історію я прям зупинялася на якихось фрагментах і така думаю, блін, як же круто, що тут автор робить акцент на тому, що добро є в кожному, що воно може бути сильним, що варто плекати саме добро, світлу сторону людини, що навіть людина, яка перейшла в якийсь момент, або істота, перейшла в якийсь момент на бік темряви, Взагалі не все втрачено, і це можна виправити. І в теперішній ситуації, не знаю, мене це надзвичайно сильно надихало і додавало мені якогось, позитиву у внутрішньому стані. Що ж з атмосферою цієї історії? Раз я atmosfernitsa, не можу цю тему оминути. А тут у світі цієї книжки існують відьми та відьмаки, які дуже сильно впливають на хід подій взагалі на цей світ. Тут існують лісовики та чугайстри, мавки, русалки, потім злидні, упирі, перевертні, князі, чорні вершники. Тут яскраво, ну як яскраво, тут представлений слов'янський пантеон богів, там Семаргл, Дажбог, Макош, Перун, Чорнобог. Місцями навіть, да не місцями, тут, в принципі, ось описано дуже цікаво особливості магії в цьому світі і вставлені тексти замовлянь, прям повні тексти замовлянь. Мені здається, автор їх сам написав у віршованій формі, але це додає дуже класної атмосфери. Щодо часового періоду, коли приблизно от відбуваються події в цій історії, я це побачила і відчула як Київська Русь, і, мабуть, так століття, 11-12, тобто Київська Русь плюс легкий вайб Відьмака, як на мене. Надзвичайно атмосферні були моменти польоту на чарівному коні над лісом, пробирання поміж хащами, потім там навчання у мольфара десь в лісі, в горах, де не можна жити людям, оборонні вали, кам'яниці, дерев'яні якісь палаци. Ну, я це собі все уявляла саме так, спираючись на опис. І, до речі, мабуть, ось саме ця різниця в плані епохи, яка тут зображена, мене врятувала від дуже негативних флешбеків. Бо далі я вам розкажу, на яку книжку я боялася буде схожа ця історія. І, мабуть, поговоримо трошки про переваги Рутенії над однією доволі відомою українською трилогією. Але перед цим все ж таки скажу, що Рутенія читається надзвичайно швидко. Вона настільки насичена пригодами, тобто одна пригода одразу змінюється іншою, що важко зупинитися. І мені було справді її перед сном читати складно, тому що я засиджувалась там на ще годинку, ще 30 хвилин, і потім дуже пізно лягала спати. Але мені здається, це плюс, бо коли книжка тебе справді затягує, не відпускає і повністю відключає від реальності, це один із моментів взагалі, навіщо ми читаємо художню літературу, тому це плюси. Давайте одразу дисклеймер. Все, що я кажу тут, це суто мій суб'єктивний досвід, це лише мої почуття, і я ні в якому разі не хочу ображати когось із авторів, тому що писати, створювати книжкові світи – це справді важко, це справді титанічний просто труд.
І я розумію, що кожна книга, вона знайде свого читача, але я не можу вам брехати, і я цього не хочу робити. Цей канал створений для справжніх щирих емоцій, і я хочу бути з вами відвертою, тому скажу, як є. Рутенія мені сподобалася більше, ніж трилогія «Палімпест» Ярини Катарош. Перша частина «Стожар», друга «Альянс» і третя «Батьківщина», якщо не помиляюсь. На це є кілька причин, але все ж таки, якщо вам сподобалася ця трилогія і ви хочете щось у схожому стилі, трошки схоже за атмосферою, я вам дуже раджу прочитати «Рутенію. Повернення відьми», якщо ви досі цього не робили. Якщо вам ця трилогія сподобалася не дуже, здалася надто клішейованою, ближче до ромфанту і затягнутою, то тоді я думаю, що вам Рутенія сподобається більше, як особисто було в мене. Тому що, коли я починала читати, я про це говорила в минулому ось тут відео, я прочитала перші сторінок, не знаю, 15-20, не пам'ятаю вже. І я дуже злякалася, що ця книжка буде схожа. Точніше, що насправді трилогія «Палімпест» схожа на Рутенію. Я думаю, боже, ні, будь ласка, будь ласка, не треба. Тому що, коли я читала цю трилогію, в мене було дуже протилежні враження. Щось мені дуже сподобалось, щось мені не сподобалось абсолютно. Але пройшов рівно рік з того, як я її читала, і я розумію, що навіть не знаю, чи хочу її лишати на поличках. Я переосмислила те, що прочитала, і в мене стало набагато ще більше питань до цієї трилогії. Ця історія, Рутенія, не настільки затягнута. І от за рахунок того, що тут 300, зараз скажу, 370 чимось, здається, 372 сторінки, ось ця трошки іноді наївність, простота, ну, це взагалі в мене не викликало ніяких поганих емоцій. Так, історія місцями десь трошки нелогічна, так, герої завжди або майже завжди виходять сухими із води, в них все рано чи пізно, їм все рано чи пізно вдається, але це надихає. І в мене, я ж кажу, абсолютно ніяких поганих це емоцій не викликало і навіть нарікань, от взагалі нуль. Якщо ми говоримо про трилогію «Палімпест», чесно, читаючи вже кінець другої книжки, мені було важкувато, важкувато, тому що, ну, місцями занадто все було ідеально, прям занадто, в мене ж це скрижотіло просто на зубах. І я дочитувала трилогію просто, бо перше, хотіла її дочитати, щоб вона не стояла недочитана. По-друге, мені було цікаво, чим ця історія завершиться. Ось. Тут я до останньої сторінки читала прям в такому захваті, що буде далі, і так я розуміла приблизно, яким буде фінал.
Але мені був цікавий саме процес. Отже, щодо переваг, особисто з моєї точки зору, Рутенії над трилогією Палімпест, по-перше, менша затягнутість, її взагалі нема, книжка читається просто ось так, з позитивними емоціями. По-друге, романтична лінія. Якщо вам потрібне фентезі з романтичною лінією і аби воно було розтягнутим, вам сюди. Тут романтичної лінії майже нема. Я б сказала, що її взагалі немає, її прибери і абсолютно нічого не зміниться. По-третє, як на мене, в Рутенії було набагато менше, ну не те щоб відсилок, а не було моментів, коли я читала і така, ага, а ось це з «Голодних ігор», а ось це з «Дивергента», чи ще звідкись. Ну, і мені це сподобалось, тому що якби я читала трилогію «Палімпест», не знаю, років 16, 17, я була просто у захваті. Тут, коли я в Рутенії побачила, прочитала, точніше, опис, що головна героїня там збирається, вона надягає сорочку, шкіряні штани, і я така: <laughs> Ну, типу, мені такий одяг подобається, але просто це занадто часто стало використовуватись і чомусь в мене вже викликає просто якусь таку усмішку. І справді хочеться чогось трошки більш оригінального, навіть в плані одягу. Щодо того, чому Рутенія не популярна книжка, мені здається, питання лише в часі, коли вона була видана, бо в 2011 році ставлення до української літератури, довіра автора до української літератури були абсолютно інакші, ніж зараз. Мені здається, якби ця книжка вийшла роки 3 тому, вона б стала популярнішою. І мені десь за цю історію сумно, тому що я вважаю, що для підлітків, особливо там років 12, або для дорослих, які хочуть почитати щось дуже насичене пригодами, пронизане сенсами про добро, справжню дружбу, легке, що швидко читається і дає позитивні емоції, так, можна читати Рутенію, і саме для цього, в принципі, я цю книжку читала і дуже рада, що зустріла її взагалі на своєму читацькому шляху. Звісно, ця історія також має мінуси. По-перше, якість видання, якщо ви любите дуже якісні книжки. Але це такий напівмінус, кому мінус, а кому ні. По-друге, це погана редактура. Я не можу сказати, що тут прям я сиділа з олівцем і підкреслювала помилки в словах. Слава Богу, такого не було. Але якісь неточності, якийсь типу момент стався, потім автор його не довів, і ти не розумієш, або хтось там щось згадує, а такого в книжці не було. Але якщо читати без очікувань і якихось серйозних, з претензією на серйозне, круте, пропрацьоване фентезі, то це абсолютно не проблема. Ну і ще одна, але це наскільки мінус, це просто особливість. Так, все трошки занадто ідеалізоване, місцями просте.
Я не знаю, як ця взагалі простота поєднується з настільки насиченим сюжетом. Я, прочитавши половину книжки, уявила, що якби мені сказали її прочитати в школі і виписати сюжет, скільки б я його писала, ось ці пригоди, їх би було справді багато. Якщо підсумовувати, я надзвичайно рада, що історія про Рутенію з'явилася і на моїх книжкових поличках, де вона залишиться, що я її прочитала, отримала багато позитивних емоцій, що це український автор, що це знову робота із слов'янською міфологією. Якщо вам хочеться почитати щось позитивне, легке про справжню дружбу, коли важко відірватися і ви хочете просто насолоджуватись якимись пригодами, я думаю, що ця історія для вас. Мені надзвичайно цікаво, чи взагалі хтось щось чув про цю книжку «Рутенія. Повернення відьми», бо якщо ви раптом саме та людина, яка її читала, або бачила в книгарні, або думала прочитати, я вас дуже прошу, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я особисто на буктюбі про неї взагалі нічого не бачила, не чула, і це дуже дивні відчуття, коли я знову беруся розповідати про книгу, про яку ніхто чомусь, неясно чому, нічого не казав. Я думаю, наступного разу ми побачимось в трохи нетиповому відео. Я хочу нарешті спробувати атмосферний лайфстайл сюди додати на канал. Я дуже, правда, вдячна, що ви провели цей час зі мною. З вами була Atmosfernitsa. Підписуйтеся, ставте лайки. Це ваш спосіб подякувати мені. Добро завжди перемагає. Побачимось далі в атмосферних відео. Па-па!